Всім привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні буде дуже цікаве, принаймні я так сподіваюся, відео, тому що ми з вами будемо відкривати адвент-календар, пряжний адвент. Але ми будемо не тільки його відкривати, ви ще й побачите, що я з нього зв'язала. І цього року я отримала два пряжні адвенти, але один з них був невеличкий, там було шість е, моточків, можна так сказати, да. Словом, давайте <laughs> почну спочатку. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви знаєте, що раз на місяць в Києві проходить в'язальна зустріч. Ми зустрічаємося з київськими в'язалочками і кожен раз ми домовляємося, що будемо обмінюватися подарунками на певну тему. Причому це мають бути або залишки, які ми ну, залишились у нас від проєктів, так, або е, якась пряжа, яку ми не знаємо, як використати, немає ідеї, або, знаєте, <laughs> перегоріли, як то кажуть, спочатку щось хотілося з неї зробити, а потім, ну, щось або не вдалося, або передумалось, не захотілося, словом. Знаєте, у нас повна демократія, <laughs> хто що хоче, те, в принципі, приносить, приносить, але ми домовляємося зазвичай про якусь тему. І ми ще давно, мабуть, півроку тому чи більше домовилися, що в листопаді у нас будуть адвент-календарі. Тобто ми будемо збирати залишки шкарпеткової пряжі. Ми домовилися, що це буде шість залишків, ну, знаєте, так, щоб вистачило цих залишків там на дві або три пари шкарпеток, а там вже хто як захоче їх використати, це право кожного. Тобто можна додавати якийсь компаньйон зі своїх запасів, можна в'язати тільки з того, що є в адвенті, тобто це абсолютно кожен робить за своїм бажанням. Тож, загалом таких моточків мало бути шість, і от в листопаді ми з дівчатами зустрілися і обмінялися цими адвентами. І в цьому відео ви побачите, що отримала я. Тож, давайте переходити до найцікавішого, до відкриття цих подаруночків. Ну що ж, давайте відкриємо. Ось така у нас снігова краса.
Подивіться, які гарні. Так, я так розумію, що відкривати можна будь-який. Так, почну з ось цього. Який гарний. Це, мені здається, на кубохи, якщо я не помиляюсь. Такий дуже гарний колір. Тут і коричневий, і помаранчевий, і жовтий. Клас, мені дуже подобається. Е, ще не знаю, можливо, тут є до нього пара. Подивимось, але перший, ну, прям дуже-дуже гарний. Що ж, другий день адвенту. Е, у мене ось такий моточок і ось мої снігові кульки, яку ж я візьму. Давайте, давайте ось цю. Зараз подивимось. Так. Оп. <laughs> Клас, можна в'язати одразу, знаєте, дві шкарпетки. Супер. <laughs> Клас. Цікаво, чи буде щось до них, знаєте, в пару, щоб, е, щоб скомбінувати. Я навіть не знаю, така цікава пряжа, знаєте, і не хочеться зв'язати просто шкарпетки, а хочеться якось цікаво це зробити, з чимось поєднати. Ем, не знаю, треба подумати. Але класно, колір дійсно дуже-дуже гарний. Третій день адвенту. Так, ось цю. Вау! Дуже гарно. Не підходить до цих моточків, але дуже-дуже-дуже гарно. Клас, такий весняний колір. Супер.
Що ж, четвертий день адвенту, три пакуночки. І який же, який же мені обрати? Ось це. Так. Вау! Теж дуже гарний. Це, мабуть, теж на кобоху, я думаю, схожі вони, але інший колір. І мені подобається, дуже-дуже гарний. Ну що ж, залишилося два дні. Дуже-дуже цікаво. І давайте відкриємо. Це вже буде у нас п'ятий пакуночок. Так, що у нас тут? Оп. Так. Ага, ось такий цей гарний колір, ще один моточок. Мені вже попадався один ось такий моточок, і от до нього є пара. Тож, ось такий гарний набір. Ну що, залишився лише один пакуночок. Я думаю, що в ньому буде пара до, до одного з тих моточків, який мені вже попадався. Але я не впевнена, зараз подивимось. Так, я вгадала, це другий ось такий моточок. Ось у мене є один і другий. Знаєте, дуже-дуже класні такі поєднання кольорів. Не знаю, скільки тут грамів, але я думаю, що на мою ногу плюс, плюс-мінус будуть невисокі шкарпетки. Тож, ось така краса. Ну що ж, я відкрила весь свій адвент. Ось такі в мене моточки. Я дуже дякую моїй такій е, е, святій, моєму Святому Миколаю чи моєму Санті за такий класний подарунок. Тож, подивимося, що з цього вийде. Я дуже сподіваюся, що щось цікаве.
Тож, ви побачили те, що я отримала. Я думаю, що, ну, я, в принципі, в'язала з Накобохо, я потім подивилася в інтернеті, дійсно, це, ну, принаймні, той моточок, який мені синій такий меланжевий, да, він стовідсотково Накобохо, я там бачила такий колір. Я, в принципі, з такої пряжі в'язала, але конкретно з цього кольору ні. І причому я в'язала із звичайної серії, я не знаю, як вона називається, але там, де, ну, просто звичайне розфарбування, яке складається там якось смужками або якимось типу жакардом. Я із такого в'язала, і в'язала в мене була ось ця серія, мабуть, Муліне вона може називається, ну там, де е, ниточки от якраз ось такі переплетені декілька кольорів. У мене був сірий з рожевим, чудові вийшли шкарпетки, вони мені дуже сподобались. І от е, ця меланжева серія, вона трошечки відрізняється, як на мене, вона пухкіша. Я вам, до речі, вставлю фото тих моїх рожевих шкарпеток. Я їх подарувала, і їх нова власниця дуже ними задоволена. Тож, ця серія, вона пухкіша. А різнокольорова пряжа, яка таких весняних кольорів, мені здається, що це Артісан, але я не впевнена, чесно, не дивилася, якось не дійшли у мене до цього руки. Тож, я цим всім ділом, яке я отримала, надихнулася і вирішила, що я одразу хочу в'язати. Тож, давайте дивитися і зараз побачимо трохи магії. Ну що, для вас минуло лише кілька секунд, а в мене вже готова робота. В мене зв'язалися рукавички. Ось такі прикольні рукавички. В мене, до речі, ще залишилася пряжа, бо, ну, в мене доволі малесенька рука. І це мої другі в житті рукавички. Перші я зв'язала буквально напередодні, і вони мені трошки були величенькі, а ці я вже в'язала чітко на свою ручку. Як бачите, вони в мене коротенькі, мені так зручно, бо я е, ношу годинник, і мені заважає, якщо натягати на годинник рукавичку. Тож, ось такі в мене класні смугасті рукавички.
І знаєте, мені подобається, що вони підійдуть абсолютно під будь-який верхній одяг, під будь-яку шапку. Тобто в мене шапка зараз я ношу сіро з синіми смугами, чорна куртка в мене зараз, тож я думаю, та й під дублянку коричневу теж буде гарно. Тож я задоволена ось такою роботою своєю. Всього в мене було тридцять дев'ять грамів цієї пряжі, і от ще трошечки залишилося. Ні в якому разі я це не викидаю, я знайду, куди це використати, і буду починати щось новеньке. Ну і після того, як я зв'язала пальчатки, точніше, навіть під час того, як я їх в'язала, в Києві була просто жахлива погода, було дуже сіро, мокро, весь час щось ніби таке моросило, або, знаєте, настільки було вологе повітря, що просто от ніби такий або дуже-дуже густий туман, такий, що залишається просто в тебе волога і на волосі, і на одязі, або якийсь мілкий-мілкий такий дощ. Тож мені захотілося трошечки весни, трошечки фарб. Тож, друга моя робота — ось такі чудові шкарпетки. Я, до речі, навіть не поміряла їх, я в'язала так, щоб вив'язати все в нуль. Тут шістдесят грамів, доволі такий довгенький пагомілок. Знаєте, я вгадала, насправді, я зробила і такий величенький пагомілок, і розмір в мене вийшов тридцять сьомий. Тобто, <laughs> знаєте, все зійшлося, от прям в мене, коли я закривала мисок, залишалось вже, ну, може, метр пряжі. Тобто це прекрасне відчуття, коли ти дійсно вив'язуєш пряжу в нуль. Це мені дуже подобається, коли так відбувається. Ну, шкарпетки, мені здається, вийшли дуже гарні. Теж я бачу, що якщо це дійсно алізе, то ось це розфарбування, воно дуже таке пухкеньке. Я в'язала на двійці, бо я, в принципі, не дуже щільно в'яжу, але я бачу, що шкарпетки, ну, дуже такі пружні-пружні. Тут резинка в мене п'ять на один, Така прям вона дуже гарно тримає, і, в принципі, знаєте, вони, ну, прям такі, я не знаю, як це правильно, ну да, пружні, мабуть. Тобто вони розтягуються, але при цьому одразу, знаєте, назад <laughs> таких важко розтягуються. Я прям задоволена <laughs> своєю щільністю. В мене таке буває не часто, і ну ви подивіться, яка дійсно дуже-дуже е, гарна вийшла пара шкарпеток. Не впевнена, що на мене вони трошечки величенькі, але не впевнена, що я їх захочу комусь віддавати. До речі, я тут спочатку хотіла зробити зубчатий край, але чомусь, не знаю, <laughs> чому мені захотілося вивернути це все діло на іншу сторону і зробити не зубчики, а ось такий прикольний рулик. Тож, ось такі в мене шкарпетки. І, до речі, я нічого ж не підбирала, але мені здається, що пара дійсно вийшла дуже-дуже цікава. І така весна-весна. Але, оскільки це вовна, <laughs> то носити, звісно, я їх, або не я все-таки подумаю ще, буду не весною, а в цю зиму. Тож, ось такі шкарпетки. Ну і з третім видом пряжі. Я, до речі, вам <laughs> показую, розказую якраз хронологічно, як це все відбувалося. Тобто я спочатку в'язала пальчатки, потім шкарпетки, а потім, коли в мене від і пальчаток трошечки пряжі залишилось, я хотіла її теж використати. І ще одна пряжа в мене була. І я довго думала, що ж мені з цього зв'язати, бо мені не хотілося в'язати знову шкарпетки. І пальчатки мені ще одні, в принципі, не потрібні. Тож я думала, можливо, зробити якусь пов'язку на голову, але якщо, якщо чесно, я їх не дуже ношу. У мене декілька було, <laughs> я їх не одягала жодного разу, тому подарувала комусь. Тож, думала я думала і вирішила <laughs> звернутися, знаєте, до перевіреного, до свого коріння, скажімо так. Я зв'язала ось такі класні капці. <laughs> Ну, може, вони тільки для мене класні, але ну, подивіться, які вони милі. І чому я кажу, що вирішила звернутися до свого коріння, бо я їх в'язала саме так, як в'язала моя бабуся і як в'яже досі моя мама. Це такий сімейний наш виріб, не знаю, можливо, хтось ще так в'яже, але ну, серед в'язальниць там моїх знайомих, да, і кого я дивлюсь, Точно таких я ні в кого не бачила, щоб в'язали саме так. У мене є майстер-клас на такі, е, е, на такі капці. Я вам залишу на нього посилання. Е, ці капці, вони взагалі носяться без таких звичайних домашніх, да? Тобто ви, вони завжди товстенькі. Е, якщо знаєте, мої мама і бабуся в'язали їх з додаванням дарнічанки. Я не знаю, зараз вона продається чи ні. Я ще, мабуть, в двадцять другому році востаннє купувала. В мене, до речі, є трошечки запас. Я взагалі для мами купувала, але мамі я не можу зараз передати це ніяк або відправити. Тому воно так в мене і лежить. Якщо вам цікаво, напишіть, я вам в наступних відео покажу. Тож, вони завжди в'яжуться товстенькі і в нас <laughs> в, в таких ходять просто вдома, там, по квартирі, по будинку. Я тут в'язала в дві нитки, набирала мисочок методом Джуді, додавала петлі. Правда, я тут щось або забула, або наплутала. Я чомусь робила додавання в кожному ряду. В мене, <laughs> бачите, такий дуже цікавий, такий круглий-круглий вийшов мисочок, але мені подобається. Мені здається, це, ну так, дуже мило і гарно. Я сушила на блокаторах, тому вони ось так виглядають, але взагалі носочок такий дуже-дуже кругленький. Тож я додавала по двох сторонах петлі і далі собі в'язала по колу, потім ось цю частину петель я закрила і в'язала поворотними рядами хустковою в'язкою, п'ятку зшила петля в петлю і обв'язала це все діло гачком. І знаєте що? Я тут починала в'язати з ось цієї пряжі, да, з помаранчевої, коричневої, і розуміла, що мені в дві нитки не вистачить повністю в'язати, тому я спеціально <laughs> так в'язала, так і було задумано, щоб ще й використати ось цю пряжу з пальчаток, бачите? Тобто закінчила, я спочатку в'язала тільки ось цією помаранчевою дві нитки, потім я одну помаранчеву відрізала, ну, точніше не відрізала, вона закінчилась, і додала ось цю вже синю, і до кінця вже дов'язала, в мене була одна синя, одна помаранчева. І, в принципі, мені здається, що досить непогано це все діло вписалося. Тож, ось такі в мене вийшли капці.
В цілому, що можу сказати, я дуже задоволена тим, що в мене вийшло, і взагалі ось цей сам процес відкриття адвент-календаря, це дуже-дуже приємно, це так цікаво, знаєте, ти кожен день чекаєш цього моменту, щоб це відкрити, це прям дуже-дуже класно. І причому, оскільки я відкривала <laughs> на камеру, то я не завжди могла, знаєте, зняти там одразу зранку, тобто після роботи <laughs> треба було чекати, поки пройде весь день, щоб відкрити черговий пакуночок. Але воно, знаєте, було варто того очікування. І мені здається, це для мене прям дуже, як вам сказати, я з собою дуже задоволена, що я не просто відкрила, знаєте, відкрила і закинула це все, а прям одразу почала в'язати. І в мене тепер є три класні роботи. Тож, буду на цьому закінчувати. Я сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося, що вам було цікаво. Пишіть мені обов'язково про це в коментарях. Дуже-дуже вам вдячна за вашу підтримку. Ви завжди під всіма відео <laughs> мені пишете. Це дуже-дуже приємно. Я вам дуже-дуже безмежно вдячна. І, до речі, я думаю, що це відео вийде на День Святого Миколая. Тож, одразу вітаю вас зі святом і бажаю, щоб у вашому житті було трошечки казки. <laughs> Тож, все, бувайте, побачимось в наступних відео.